Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Сьогодні ми будемо дивитись Запоріжжя область найближчі дні, що чекає, які в нас там перспективи, на що можна сподіватись, яка радість нам прийде, хочеться вже якихось радісних новин. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати, що саме ви хочете подивитись, який населений пункт. Загальні розклади на моєму каналі Українська відьма. Запоріжжя область, привіт-привіт. Запоріжжя, покажи мені, підсвіти мені. Угу. Гарна карта йде. Каже, що є, будуть гарні новини, але на то треба час. Під захистом Запоріжжя. Є тайні задуми, які гарні, які реалізуються. Тут вже йдуть, знаєте, як люблять зараз казати, кармічні ситуації, тобто те, що ми давно чекали, воно здійсниться. Запоріжжя, покажи мені, підсвіти. Тут так цікаво кажуть, якщо у вас є можливість, відпочивайте, поки може бути такий момент трохи затища. Бояться люди якось гроші витрачати, не розуміють, що далі. Тут кажуть, стабільна буде ситуація чи ні. Тут не показує великих загроз для міста. І кажуть, що проясниться якась гарна, знову ж таки, ситуація. Тобто загальна перспектива мені подобається. Дивимось тепер, конкретизуємо. Запоріжжя.
Хм. Хтось із влади зливає інформацію. І це питання буде викрите. Когось піймають на гарячому. Ну, тут поминальні дні, тому можуть, може показувати, бачите, що ми скорботу, так, за загиблими, то закономірно. Три-п'ять днів є небезпека для цивільних. Смерть іде. Зараз будемо дивитись. Такий як період трошки тихо-тихо, а потім знову непередбачувані події. Запоріжжя обстріли. Передмістя. Щось збивати будемо. Але знаєте як? Воно ніяк не вплине на таємні плани. Імператор, імператор випадає, можете перемотати на іншій колоді. Також був імператор, імператор, ієрофант. Єдине, за що ми дуже сильно переймаємося, будемо окремо дивитися Енергодар. Ну, тут показує, що з міста, що їдуть як, ну, люди по формі, так? Рідня, бачите, прощається, відправляє в далекий путь, шлях. Тут, можливо, на Запоріжжя, на Запоріжжя, але то тайна. Тут е, дуже багато карт, які вказують на те, що знання, інформація таємна. Але ворог знає про наші плани, тому що їх зливають систематично. Це ніяк нас не зупинить, знаєте. Це ніяк нас не зупинить. І це не робить ніякої, в принципі, нам шкоди. Вдача, колесо фортуни. Вдача на нашому боці. Єдине, що яка біда, перше, це обман знову з грошима для міста, можливо, затримки якихось виплат. А друга біда – це не збираємося, не збираємось масовано великою кількістю, тому що ворог має плани поцілити так, в, в, як в житлові будинки, в місця скупчення людей.
Ну, він завжди має плани. Не всім же їм збуватись, так? Запоріжжя, покажи мені, підсвіти. Тут мені що подобається, що показує, що вже вирішує не місцева влада, а десь згори. Військові підготовлені вже. І за те, що військові десь будуть ворога давити, знову йде інформація, що буде обстріл. Причому два види зброї. Передмістя гаряче, третій вид, вид зброї. Передмістя гаряче, дуже близько до міста, дуже гаряче. Тут вони ж там. Була інформація в одному з відео, що вони новий вид зброї, я не можу розуміти, що це, а потім пішли авіаційні бомби. Тому сама небезпека для Запоріжжя є. Ворог намагається пробитись, добитись десь до інфраструктурного об'єкту по воді на воді. Один той ж самий маршрут. Угу. Ну, він вважає, що там військові. Він вважає, що там військові. Тут є, є велика вирогідність прильоту, на жаль. А чому ми не можемо закрити, перекрити? А він якось нас спочатку однією зброєю відволікає. Як знаєте, як щось одне летить, а потім вже запускає інше. Неприємна ситуація може бути. Фіналізуй мені по Запоріжжю. Небезпека для цивільних є. Один удар передмістя, підльот, вльот у місто, інший вже в самому місті може бути. Ну, сподіваємось, що то не житловий будинок, хоча дуже схоже. Дуже хоче туди. Хоча вони там пишуть, що вони і в інші місця ціляться. Ну, то таке. Василівка. Переймаються місцеві, неспокійно місцевим.
Ми трошки затихнемо зі своїми військовими діями, а потім там як точково будемо бити ворога. Але місцеві дуже неспокійні. Пологи. Пологи. Трошки нам не вистачає сили там пробитись. Ворог буде радіти. Трошки він нам там неприємностей завдасть. Але нам дадуть. О, знаєте, як в чому біда? Не можна зразу зброю давати. Треба тільки, коли в нас вже проблеми великі. Туди дадуть зброю ще під Пологи. Енергодар. Прильоти. Причому вони щось будуть своє запускати, воно там зірветься. Тут дуже велика небезпека з повітря і руйнування в самому місті Енергодарі. Там небезпечно. Атомна станція. Немає інформації по ній чіткій. Немає інформації. Не знаємо про реальний стан подій. Там прильоти, там щось також взорвається. Там дуже небезпечна зараз ситуація. Покажи мені. Закрита інформація, закритий доступ туди. Ми починаємо нервувати, нагнітати, тому що нам туди треба, там щось з водою біда. Треба туди, треба дізнаватися, що там. Вони щось і взривати будуть, і звідти обстрілювати наші території. І ми будемо бити поруч по їх військових. Там щось дуже такий, який, якийсь період, як день такий, що дуже гаряче. І нема оперативної інформації звідти. Дніпрорудне. Ні, люди виїзди, будуть намагатися якось виходити, виїздити звідти, тому що таке відчуття, о, таке саме відчуття в повітрі страху, знаєте, і прильоти Дніпрорудне, якщо ви на воді стоїте, якісь диверс, диверсійні, щось буде біля води, дуже обережно там. Ні до яких і водій не ходьте, може там заміновано, там щось небезпека. Так, Мелітополь. Сили нам ще треба, кажуть, нам дають сили для того, щоб е- Забезпечити наш план. Небезпека там з повітря, але якийсь момент буде, там наших військових місцеві підставлять. Тобто хтось буде з військових наших, ми втратимо там хлопців. Можливо, тут буде маленька якась група, не показує масований наступ, але зрада буде серед місцевих і втратимо хлопців. Ну, потім нам про це скажуть. Бердянськ. Ми вдаримо по їх живій силі, не в самому місті, десь на воді. І все ж таки будуть вони наполягати виїздити місцевим, тому що вони якось так будуть розташовувати, що військові в кожному дворі. І це небезпечно. Місцевим, ну, треба прислухатися. Якщо навіть вам там на місцях кажуть, що небезпека, виїжджайте, то не, то не гумор. То не гумор. Варіанта Херсону може в Бердянську не бути, розумієте? Вони можуть не вийти звідти. Вони не планують відступати, скажімо так. Тому що, ну, не дуже їм. На... Це не на часі для них. Вони так вважають, Токмак. Ну, якщо ви бачите десь техніку нашу, треба мовчати. Тому що як хтось здасть позиції наших в напрямку Токмака, ми понесемо втрати серед своїх. Просто з повітря по нашим локаціям якимось ворог завдасть удару. Обстріл Запоріжжя з Токмака буде. І в Токмаку, а ми будемо Токмак бити. Інше якесь місто поруч. Трошки змістимось з нього. Токмацький район гаряче. Гуляйполе. Ну, там не місце для цивільних. Там зіткнення будуть великі. Там ворог заходить в місто маленькими групами. Гуляйполе, там дуже небезпечно. Оріхів. Ну, ми тримаємо. Ми тримаємо.
Ми тримаємо, ми їм завдамо там втрат на їх позиціях. Тут так цікава інформація йде, що ми їм якусь там, а, якусь колону з їжею чимось підіб'ємо з-під Оріхова. Тобто вони там будуть без постачання трохи. Можуть навіть сунути фронт, тому що їм незручно там буде. Ворогу. Вільнянськ. Сила, сила завжди показує місцевих. Ворог хоче вдарити по цивільних. Ворог буде. Слухайте, скільки е, викладаю, одна та ж карта на, на, на всі Верховна Жриця. Це таємна, таємна інформація. На майже на всі населені пункти. Все, доїжджає зброя. Вільнянськ гучно буде небезпечно. Десь там поруч буде чутно якісь бої. І ворог буде обстрілювати там, де вважає, що то військові об'єкти. Якісь склади знову, якісь, мені чомусь сараї, щось таке йде. Не можу зрозуміти. І десь щось біля води, інфраструктуру. Ну, гучно, неприємні будуть моменти. Тут кажуть, що прям з якихось квадратів або Вільнянський район, якісь села, можливо. А навіть військові скажуть, що тут, ну, буде гаряче, ну, добре було б там до родичів кудись або трошки зміститися, переїхати на, хоча б на час, тому що, ну, є небезпека велика. А чому час затягується? Ну, то, що ми з наступом затягуємо, то нам не на руку, але є, кажуть, об'єктивні причини. І ворог трошки видасть себе, ще ми там йому П П О підіб'ємо і його склади. Ми, в принципі, вже б могли піти. Тут кажуть, сили, знову сила йде. Сили ви, знову Верховна Жриця. Я про вас витягаю. Ну. Таємні, таємні знання, все. Останні сили збираємо. Не показує, що то п'ять-сім днів, пізніше на травень подивимося окремо, але, знаєте, останнє приготування. Що ще доїжджає? Хлопці доїжджають, зброя з повітря, якась така важка арта доїжджає до нас. Все одно ми почнемо наступ з того, що там буде все горіти. Буде все горіти. Трошки можемо затихнути, бо вони підіймуть там нерви, нам будуть робити із-за місцевих, що ми там обстріляли своїх же. Ну, то нас не зупинить. То нас не зупинить. Дуже будуть перейматися за цивільних наших, які на нашій території.
П П О ще поставлять нам. Якось, знаєте, як не договорюють. Ну, таке, ну, ну, знаєте, для, знову Верховна Жриця, для Запоріжжя трошки терпіть. Терпіть, дивіться. Тому що прям буде таке відчуття, що от навіть у кого там військові або там хлопці, що навіть військові вже такі на низькому старті. Обнімаю.